Ініціатива створення музею належить письменниці Івані Блажкевич, яка родом з села Денисів Козівського району. Вона першою вирішила зібрати в селі старовинні речі в одну колекцію.
Колись письменників боялися. Бо сьогодні письменник, це на них ніхто не реагує. Вона прийшла до дирекції школи і сказала, і той доносив в райком, і вони кажуть, ну та зробіть, хай старі речі там поприносять. І вона принесла перші старі речі. Макітру монет принесла, старих грошей, вишивки збирала, старі вишивки.
На жаль, усі ці речі не збереглися. Музей на той час був народний, себто громадський. Приходили начальники із запитанням, а що подаруєш з музею? І так багато експонатів, в тому числі Івани Блажкевич, пропало. З часом люди доносили нові, і музей розростався. Під час меліорації річки Стрипи, розповідає Богдан Савак, знайшли там багато зброї, частина з якої зараз в музеї. Та окрім того, досліджувати є що. Директор оповідає, історія села дуже давня і визначна.
У нас на віддаленіших точках від Карпат нападали месники гірські опришки. У нас є козацька могила, дуже висока, і Костомаров пише, що польський король сподівався, що приїде 12-тисячна армія, а приїхало лише 6. Всі вони загинули на переправі ріки Стрипи. У нас зупинялися фронти. У нас під час Першої світової війни Івана Блажкевич писала: замість води кров стрілецька текла. На окраїні села на ріці Стрипів в очеретах переховувалися партизани.
Історичною є навіть будівля музею. У 1867-1901 роках тут проживав відомий подвижник національного духу отець Йосип Вітошинський.
Священик, який заложив перший хор на Галичині, 100 голосів чоловічий, тоді 150 голосів мішаний був. Друге, перша просвіта після Львова в 67-му році у Львові, в 1867-1970 просвіта була заложена в селі Денисові, Йосипа Вітошинська. Це великі кошти були треба, але він збирав внески, щоб з концертів даючи концерти. Гімн «Ще не вмерла Україна» перше відтворено хоровим співом Йосипа Вітошинського не у Львові, не в Києві, а в селі Денисові хором Йосипа Вітошинського.
Краєзнавчий музей Денисова живе активним життям. Тут завжди організовують нові виставки і заходи. Тож раді бачити гостей.